Пошло быстренько, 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 быстренько.
Так, только, пожалуйста, давай как-то.
Ти мені телефонуєш?
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка.
Вимикай телефон, все.
Чого це ви кажете? Вимикайте телефон. Одну хвилиночку.
Кто вы такой, секундочку, а?
Хто ви такий?
Спостерігай за підрахунком голосів.
Там двох людей спостерігає, там все нормально.
Там і п'яти мало. Розумієте?
Розкажіть, будь ласка, нам, що там трапилось. Розкажіть, будь ласка, що там трапилось.
Віддай комусь іншому, хай.
Тут штурмують нас.
Кто вы такой, секундочку, а? Начальник.
Да-да-да.
Розкажіть, будь ласка, що там трапилось.
Ну, замечательно. Так чем тогда зависит?
Ні, що ви робите? От на хвилиночку.
Я роблю те, що відволікає нашого людину, яка спостерігає, якимось фейком. Да, дали інтерв'ю, він вже дав інтерв'ю.
Інтерв'ю вже дали, так, інтерв'ю вже дали.
Кому він дав інтерв'ю?
Приїхав.
Вибачте, преса стоїть, і ми тільки дозвонилися туди.
Преса, будь ласка, підходьте у ОВК і вам там все пояснять. Ми не хочемо, щоб.
Дядя, вы кто?
Я представник «Свободи».
А, Свобода. Так вы же за БПП сейчас вписываетесь, ребята.
Да.
Вы что? Охренели? Вы на каждом выезде, вы устраиваете кипиш.
Поматюкайтесь, поматюкайтесь ще. Давай, давай, давайте, давайте.
Вы устраиваете кипиш на
Можемо
Все.
каждом выезде. Там, где
зателефонувати.
Все.
была машина заминирована, был ваш представитель нардеп или экс-нардеп.
Якщо хочеш. Міну покажи.
Мину? Там не было мины, там были бутерброды. Это вы там мину искали.
Телефон можемо зателефонувати вам?
Вы испугались!
Давайте зателефонуємо.
Провокаторы БППшные! Лузеры!
Так, что у нас тут? Кто у нас тут куда рвется? Говорили.
Это Свобода. Ну вот, Свобода пришла, спровоцировала, человек ушел, только что по телефону общались. Свобода выезжает на каждое место и устраивает вот такие провокации, и убегает. Два-три человека и убежали, два-три человека и убежали.
Так, а поступила информация, что милиция вроде как
Милиция попала уже туда, уже внутри. Один человек стучал в двери, получается, зашел внутрь, и вот там сейчас непонятно что.
Блин, только.
Алло.
Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що там відбувалося.
У нас взагалі нічого не відбувалося. Що ви взяли, що тут щось відбувалося?
Нам сказали, що начебто вибивали двері. Було таке, не було?
Та ні, такого не було, то це всі інформація.
Міліціонер, а чому зараз знаходяться всі члени комісії в такому стані і чому вони забарикадувалися?
Чому що?
Забарикадувалися, нам кажуть. Це правда?
Та ні, то просто, щоб ніхто навіть не війшов до нас.
Ще раз, будь ласка.
Та все добре у нас, взагалі ситуація хороша, ну нічого поганого тут немає.
А з ким я спілкуюсь? Ви хто, будь ласка, представтеся.
Ну, ви також не представилися. Ви скажіть, откуда у вас така інформація спочатку?
А ну, просто подзвонили. Я журналіст телеканалу «Дитинець».
Зрозуміло. У нас все хорошо, дякую.
Да. Ну, то говнюк, блядь.
Что по победе? Там то же самое, да?